Доброго дня! Отакий шикарний холодець по рецепту Самвела Адамяна ми приготували. Він не випадає, не виливається, тримається шикарно. Ось такої кількості, як я вам показувала там рецепт у мене на каналі, виходить отаких три тарілочки холодцю. Отакий дуже гарний, густий, м'ясний. Готуйте, пробуйте. Дуже гарний рецепт, мені сподобався. Там все написано, треба його мити, чистити, проварювати, зливати воду. Потім два рази це все робити, заливаєте водичку, кидаєте все, там є в мене написано цибулька, морква, варите, в кінці додаєте таку зелень, украшаєте і солите, додаєте чесничок, перчик, і дуже все виходить дуже вкусний. Готуйте. Всім гарного дня, всім гарних свят, всім до побачення. З повагою.